Усім привіт! Вітаю вас на каналі. І знаєте, що хочу сказати? Пам'ятаєте, коли я була в Києві, я купувала собі в Брокарді український бренд гель для вмивання обличчя та тонік. Хочу зараз сказати відгук. Так, це гель для вмивання. Мені він дуже подобається. Тра-та-та-та-та-та-та. <laughs> Дівчата, що я хочу сказати? Просто вам показую, як він виглядає, бо коробки я вже повикидала. Скільки ж він коштував? Я вже не пам'ятаю. 200 з чимось гривень начебто. І тонік для обличчя теж. Дівчата, ну це для мене це відкриття. І що хочу сказати стосовно цього українського бренду. Коли я вмиваюся і є відчуття як стягнутості шкіри. У мене жирна шкіра обличчя. Для мене завжди це проблема. Ти тільки вмився, пройшло півгодини, лоб вже блищить, Т-зона блищить, все. І ще та красуня. А тут такого ні, ну все, всі ми люди, все воно є, нікуди воно не дівається, немає чарівної якоїсь палички, яка так от вирішує всі наші проблеми. Але це мені сподобалось тим, що я відчуваю, як стягується шкіра, ну це я перебільшую зараз, просто щоб пояснити свої відчуття, але вона не суха і не стягнута. От навіть взимку для мене це буде ні. А влітку це моя буде знахідка, розумієте? Ось так. Я не вмію правильно пояснювати, я не б'юті-блогер, там, який робить розпаковки, розбирається в таких тонкощах. Я кажу лише свої відчуття. І це як завжди. Купуєш, начебто тобі треба, ти маєш в цьому потребу, і потім купив і забув. Ця кофтинка сінце, що я купувала, показувала, висить, і думаю, я ж її купувала для того, щоб в хаті ходити, або весна буде під курточку, щоб нове не затягувати. І що ще хочу сказати за цю олійку, що я вчора купувала в аптеці.
Вчора було цікаво, а руки таки були суховаті. І я трішки нанесла, розтерла, все в порядку, і потім ми пішли в театр. І я дивлюсь виставу, мені вистава дуже подобається. Анна Роговцева. Я не знаю для чого, це у мене вперше, що я зберігаю квіток з театру. І навіть я купила її фото і потім отримала автограф від Ади Роговцевої. Це такі були емоції. Тому вирішила вам показати, як ми ходили в театр, я вам покажу наприкінці відео. А зараз, поки у нас сьогоднішній день, це 20 березня. Ой, а що я сьогодні чула стосовно 20 березня, що якесь оновлення, щось там по гороскопу. Дівчата, я не дуже розбираюся в гороскопах, я не дуже вірю в якісь там прогнози і ще щось. Я, знаєте, що вірю? Немає проблем, не кипішуй. Будуть проблеми, будемо думати, як їх вирішувати. Ну, я так. Але ж дивилась інтернет і хтось там щось починав казати, так, все. З теми я можу дуже швидко злітати. Стосовно олійки. Я вчора її нанесла. Так, воно як після олійки, ну таке, жирнувате. А потім воно впитується. І така гладенька шкіра. І я дивлюсь виставу і розумію, що я торкаюсь своїх рук, ось так от. І дивлюсь виставу, і мені приємно торкатися своїх рук. Взимку в мене таких відчуттів не буває. І на ніч я теж зробила, і зранку, ну, сьогодні, зараз немає потреби наносити олійку, тому просто робити це на камеру я не хочу, тому що нема потреби. Буде потреба, буду робити. Такий майже немає ніякого аромату, такий легенький-легенький, який я не можу спіймати. І це мені подобається, що не перебивається куча ароматів, там в тебе парфюм, там в тебе іще там мило, руки помила, там крем, там іще. А знаєте, стосовно вчорашньої вистави, там всього два актора були. Я не знаю, дівчата, я вам зараз покажу, можливо, ви цю акторку знаєте.
Я не люблю, коли на сцені тільки дві людини впродовж 1,5 години. Я люблю, коли воно все міняється, динаміка, колись спокійно, щоб такі переходи йшли. А це дві людини, і я дивилась на одному диханні. По-перше, чудова гра. По-друге, начебто це комедія. Але вона містить таку глибу сенсу і гумор, і потім є над чим подумати, розумієте? І ти виходиш під враженням цього. Ось так, дівчатка. Зараз повинна до мене подзвонити кумаська, вона сьогодні вихідна. І якщо в неї буде час, вона прийде до мене, і ми з нею разом проведемо час. Таке буває не дуже часто, але я на неї чекаю біля віконечка. І вирішила з вами поділитися. Буває, ходимо з кумаською. Сьогодні такий день гарний, сонечко. Зайшли з кумаською в Інтертоп, і вона перше, що бере в руки, а я їх не бачила. Еко. І каже, дивись, які класні, чого ти такі не хочеш? Я кажу, кума, я коли була, таких не було. Але знижки немає, розумієте? Що? Пума? Ні, не хочу я пуму. Не хочу. Ні, я дивлюсь так. Буду чекати на знижку, дівчата. <laughs> Це з кумою, куди не піди. Ще ми заходили, дивилися біжутерію, надивилися, там каблучок намірялися, подивилися, а потім кажу, все, кума, пішли за хлібом. <laughs> Сміялися. Оце так з кумою ходити по магазинам. Що там ще дивишся? Ой, яка цаца. Я вже дивлюсь, є взуття на літо, сумочки. Потім там кумаська щось вирішує, свої якісь питання, вирішила позаглядати. Але якось на літо вже, дівчата, раніше в мене було, ну люблю в такому бігати, щоб... Ой, а зараз ні. А ну, є такі, як у мене, чи нема? А ну давайте подивимось. Ні, тут тільки кросівки, кросівки. У мене еко, такі як спортивні. В Києві я вже бачила, що вони стоять. А тут я ще не бачу, що вони стоять. А, Щось типу ось такого, як еко. Оце на літо. О, а це і є еко, до речі. Нова модель, скільки вона коштує? Ну, 4000, бачите? На літо. Але я люблю, щоб темна тут подошва була, бо в мене завжди як охайно ти не носиш, а тут потім десь розуватися не дуже зручно. То я люблю, щоб темна була. І в мене темна і є. А більше такого нічого і не бачу. Ось так. Щось кумаська там питає, їй щось відповідають. Ні, браска ні, дівчата. Раніше браску поважала, а зараз щось чи відвикла, чи не знаю. Чому так? Так, щось комусь дзвоне, питає. Ходимо з кумаською по магазинах. Ну, за оці еко. І вони такі легенькі-легенькі, я вам повинна сказати. Тут ще такі еко є. Скільки вони коштують? 4600. А за такі кросівки запитали, теж мені сподобались. А дівчата кажуть, що їх прати вдома не можна, тільки через хімчистку. От. Ну, кожного разу, я не знаю, дівчата, хтось мені писав, що носить такі кросівки, а чому їх прати не можна? І ще й попереджують, що прати вдома ні, тільки хімчистка. Ну так. А зараз проводжаю кумаську, вона вже їде додому.
Да.
Час пройшов.
А, і там походу скотовозики уїхали, да, мені люди стоять.
Маршрутка. <laughs> Скотовозики каже, о, у нас тут книжки продають. Щось таке. О, квіти, які квіти. Кума, дивись, нарциси, тюльпани.
Да, таки весна, подснежники.
Яка краса.
Ну да.
Ага.
Класс.
О, стоїть Маша, пока-пока, провела вже, поїхала кумаська додому. Ще не поїхала. Не видно, як вона Маша. А тут завжди стоїш, проводжаєш. Та давай, давай. <laughs> Сонечко, сьогодні у нас така чудова погода, а вчора, коли ми вийшли з театру, такий дощ був. Ну, це погода, що ти поробиш? Зараз хочу зайти в парк, вам розповісти одну таку цікаву історію, яка тільки що з нами трапилась. І стосовно неуважності, як я інколи кажу. Наче сонечко, а наче хмари, ну нічого.
Я в Сільпо нещодавно купувала ось такі цукерки, я вам показувала, ціна тижня зараз 30 з чимось гривень, а коштують 60 з чимось. І я вирішила пригостити кумаську. Їй сподобалось, і ще одну, думаю, кажу, бери, якщо то вдома там поїсте. Добре, каже, дякую. І вона взяла цю цукерку, а потім каже, ні, Таня, мені сподобалось, і зараз зайдемо в Сільпо, якщо ще буде ціна тижня, то я собі додому куплю декілька таких цукерок. Нехай будуть, вони смачні, а інколи, коли хочеться, то так і є, і з ціною майже на 40% дешевше. А я кажу, кума, так в тебе з Інтертопу спустилися, і кажу, треба ж охоронцю сказати, що в тебе є така цукерка. Вона каже, ну а що? Я говорю, ну а якщо воно піщати буде і скажуть, що в мене кума крадійка. Кажу, ні. Я підходжу і кажу, ми в Сільпо заходимо, але з такою цукеркою. Він каже, добре, заходьте. Ну, кума поклала в торбу ту цукерку, зайшли, вона собі взяла, я ще дві, думаю, візьму. Нехай будуть смачні. І виходимо, і я ще її проводжаю на маршрутку. Йдемо. А вона каже, ой, дивись, твоя племяшка йде. А я ж іду з кумою, щось там вся в думках своїх, як завжди, знаєте, думки десь там, Таня там, очі взагалі не там. І кажу, о, Наталка, привіт, привіт. Кажу, я тебе хочу пригостити такою цукеркою. Вона каже, де ти брала? Я кажу, в Сільпо. Вона каже, я теж, мабуть, зараз піду таку куплю. І я ж її пригощаю, даю. Я купила дві, одна ж у мене зараз, а іншу Наталки віддала, племяшки моїй. Я кажу, тільки коли будеш заходити в Сільпо, ти підійди до охоронця, люди стоять зараз трішки дивляться, коли я розмовляю, і я так ди-ди-ди. Ну, нічого, ну що ти поробиш? Вже пішли. <laughs> І цей. Я кажу, тільки ти до охоронця підійди і скажи, що в тебе є така цукерка, і ти зі своєю цукеркою. <laughs> А потім уявляю собі охоронець, думає, так тільки що такі дві пані були. І ще одна зі своєю цукеркою <laughs> прийшла в наш магазин. Вона каже, та ні, ні, я хочу, поки немає, оце ж не гудить, встигнути там в Сінсей, в Інтертоп зайти, ну, в магазини, які зачиняються, коли ото гудить. Кажу, ну добре. Ну, це така тільки що пригода була. Зараз йду і злякалась, думаю, куди я її поклала. Я ж купила собі в магазині таку губну помаду. Ось такий виробник.
320 гривень чи 300, 320 гривень коштує. Мені дуже сподобався колір. А зараз іду про неї, згадала і швидко-швидко оце ж, де вона, сумки нема, там нема, боже, у мене десь випала. А вона там, де ключі в мене лежать, якось я так машинально сунула, тому що з кумаською ж ще парфюм там подивилися, і ще, і ще. І тому, я ж кажу, інколи буває таке, що неуважність, ну а що ти з тим поробиш? Яка вже є, така і гарна, дівчата. От що з цим робити? Це я тут купувала губнушку, дівчата, і, до речі, Tom Ford Cherry, аромат новий. Це щось неймовірно. Так понюхала, мені так сподобався. А скільки коштує? Майже 10 тисяч. Я так, мені вже це не дуже подобається. Ай, тут ще сусідка розсмішила, тільки що йду, вона каже, ти в магазині була? Кажу, ну так, я ж в магазині була. А що ти там купила? Що є цікавого? Я кажу, я купила дві цукерки, ну, одну племяшки віддала і губну помаду. Вона, в тебе сьогодні справжні покупки пані. Я навіть до цього і не додумалася, кажу, так. Це вже я вам показувала, це я губнушку розкрила. Тут іде олійка жожоба, це не стійка губнушка, але тримається дуже довго. Нагадую, що це 24-й відтіночок. Так, якраз на білому добре видно. І завтра, я вже сьогодні не буду, дівчата, але я дивлюсь, що мені під лак вона не дуже, але нічого. Гель-лак через 2-2,5 тижні буде інший. Треба зробити буде просто білий. А це буде надовше. На дотик дуже приємна. Там був тестер, я наносила на руку. От. І пакування таке, знаєте, на магнітику. Приємно в руки брати. Приємний такий колір. 24. У мене такі рум'яна були, начебто непогане. А це ж я купувала тоді 5 штук, зараз кумаську пригостила і разом ми одну з'їли. От. А це мені кумаська пригощала. Дівчата, чорний шоколад, тоненький чорнослив, дуже багато, вялений чорнослив і горішок. З такі цукерки принесла кумаська, сьогодні пригощала. От. То дуже смачні, якщо побачите в магазинах. Рекомендую. Шоколада тут дуже мало, оболонка така невелика, а взагалі-то цілий чорнослив.
З горішком. Такий у нас сьогодні солодкий день. Як я вчора ходила в театр.
Нарешті, моє життя під загрозою.
Так моє теж.
Я самотня жінка на узбіччі посеред ночі. Вам не так страшно?
Чому це?
Ви літня людина і нічим не ризикуєте.
В якому сенсі?
Будь ласка, благаю вас, не примушуйте мене бути брутальною і невихованою.
У вас все прекрасно виходить без всякого примусу.
Ну, цікаво.
Зайшли трішечки перепочити, тільки всього. Прийняти душ. Та де я
Іду, іду. Куди це ти йдеш, це мені сигналять. Це для найкращої подруги. Та я вже подумала, яким дивом організувати твоє поховання. Кого запрошувати, де підібрати підходящу музичку для траурної.
Слава Україні!